У паралелограмі А Б С Д проведено висоту Б H, H загубилась. На B H вибрано точку К так, що трикутник С К Д є правильним. Знайдіть площу цього паралелограма, якщо периметр трикутника С К Д дорівнює вісімнадцять, кут А дорівнює альфа. Запишемо те, що нам відомо по цьому рисунку. Коротко. Периметр трикутника С К Д дорівнює вісімнадцять, кут А дорівнює альфа. Також в нас відомо, що трикутник С К Д правильний. С К Д, С К Д правильний. Отже, С К дорівнює К Д і дорівнює С Д. І дорівнює С Д. Знайдіть площу цього паралелограму. Отже, нам потрібно знайти площу паралелограма А Б С Д. Запишемо формулу для знаходження площі паралелограма. Це S дорівнює А, що множиться на H з індексом А. Сторона, що множиться на висоту, яка проведена до цієї сторони. Перепишемо формулу за нашим рисуночком. S дорівнює сторона С Д, висота вже тут проведена B H. Отже, помножити на B H. З того, що нам відомий периметр трикутника С К Д, і цей трикутник правильний, ми можемо знайти сторони. Периметр, сума довжин всіх сторін, ділимо на кількість сторін на три, бо вони всі рівні, вісімнадцять поділимо на три, це буде шість. Отже, С Д шість, B H висота. У рівносторонньому трикутнику висота є медіаною і бісектрисою. Ну, нам потрібно знати те, що вона є медіаною. Отже, С H буде дорівнювати H D. Ну, оскільки С Д в нас шість, тоді С H буде три. Поділили навпіл. Запишу тут С H. С H дорівнює H D і дорівнює С Д поділили на два, С Д, що ділиться на два, шість на два буде три. Нам потрібно знайти B H. Розглянемо трикутничок B C H, в якому кут H дев'яносто градусів, у паралелограма протилежні кути рівні, отже, кут С буде дорівнювати куту А і буде дорівнювати альфа. Кут А дорівнює куту С і дорівнює альфа. Розглянемо трикутник С H B.
І тепер дивимось, в нас прямокутний трикутник, є кут, є катет, і нам потрібно знайти катет. Отже, це або тангенс, або котангенс. Обираємо тангенс. Тангенс альфа дорівнює. Тангенс – це відношення протилежного катета, протилежного кута альфа – це B H, до прилеглого, а прилеглий – це в нас C H, до C H. Виражаємо звідси B H, да, по діагоналі, як пропорцію розкриваємо, B H множимо на один, це буде просто B H, дорівнює C H множимо на тангенс альфа. C H – це в нас три. Отже, три множимо на тангенс альфа. три тангенс альфа. B H знайшли, C D знайшли, можемо підставляти у формулу і обчислювати. Отже, площа паралелограма А Б С Д дорівнює C D шість помножити на B H, тобто на три тангенс альфа. шість на три множимо буде вісімнадцять тангенс альфа. вісімнадцять тангенс альфа – це варіант А.